Писанкар Маріуш Дюбєль мешкає в маленькому містечку Слодкув, що в Люблінському воєводстві у Польщі. Свої писанки він виготовляє в давній дідівський спосіб з використанням натуральних барвників, як от лушпиння цибулі. Традиційні візерунки на поверхню яйця наносяться за допомогою спеціального знаряддя – писачка. Готову писанку покривають шаром лаку. Так вона набуває мистецької довершеності і краще зберігається.
Nie tylko na samą estetykę, kolorystykę, na to, że one są ładne.
Йдеться не тільки про естетику, колористику, зовнішню красу.
To nie jest centrum, to nie jest najważniejsze. Najważniejsze są emocje. Mają wzbudzać nas smutek, radość, nadzieję.
Найважливішими завжди є емоції.
I to jest najważniejsze. To jest mój przekaz, że w dzisiejszych czasach
Тож і писанки мають викликати в нас смуток, радість, надію. Це мій заповіт. В наш час віру в Бога можна свідчити за допомогою, зокрема, ось такого мистецтва
że wiarę w Boga można pokazać właśnie w taki sposób, na obrazie, ale także na jajkach.
– розпису на яйці. У писанкаря чимало оригінальних ідей. Одна з них знайшла втілення у серії писанок із зображеннями Пресвятої Богородиці з різних країн та континентів, в оточенні елементів, що є характерними для тієї чи іншої місцевості, як от гілка японської вишні чи піраміда Майя.
Staram się pokazywać bardzo dużo detali, szczegółowości.
Я намагаюсь передавати найдрібніші деталі та риси.
Szczególnie gdy przedstawienia są związane ze znanymi obrazami, takimi jak Madonna Da Vinciego.
Надто ж, якщо вони пов'язані з відомими творами живопису, як от «Мадонна Літта» Леонардо да Вінчі.
Jestem osobą bez wykształcenia plastycznego, tak więc nie jest to dla mnie proste, dlatego że sam do tego musiałem dojść, sam musiałem po prostu pewne rzeczy zauważyć i nauczyć się je pokazywać.
Я не маю відповідної освіти, тож ця справа не є простою для мене. До всього слід додумуватись самотужки, помічати всі деталі і передавати їх.
Mam nadzieję, że udaje mi się to.
Сподіваюся, що воно мені вдається. Мистецтво писанкаря вимагає не тільки величезного терпіння та неабиякої майстерності, але й відповідної настанови духа. Адже у великодньому яйці приховується глибокий зміст. Це символ життя, який Ісус Христос дарував усьому сущому своїм триденним воскресінням.